Давай будемо відверті. Я знаю, чому ти натиснув на це відео. Ти побачив назву і зрозумів, що інформація може тебе зацікавити. І якщо зараз ти думаєш, що це клікбейт, ні, цей парад абсурда насправді реально існує. Ютуб хворіє, здається, йому потрібна допомога. І ось ти досі сидиш, чекаєш кульмінаційний момент, коли ж я покажу найсмачнішу частину. Чи може я просто вирішив вас обманути, щоб зібрати побільше переглядів? Зачекай трішки, і ти посмакуєш усю палітру емоцій. І навіть десь у відео я розкажу, як ти можеш відкрити для себе цю кольорову частинку Ютубу. Почнемо з того, що політика платформи трішки не співпадає з тим, що на ній відбувається. І зараз я кажу не про матеріали відверто порнографічного характеру. Цього ви, звісно, тут не знайдете. Але давайте дивитися ближче до основи, фундаменту. Що для вас є порнографічним контентом? Замислювались над цим? Звісно, подібні кадри, але з людьми можна віднести до таких. Але, наприклад, якщо ваша улюблена стрімерша сидить із декольте, це взагалі-то елемент одягу, ти не маєш права казати жінці, що їй носити, і те, що ти усіляко її сексуалізуєш, це виключно твої проблеми, і тобі має бути соромно. Взагалі наше суспільство давно Так, так, це ми чули вже багато разів. Звісно, навіть у дівчині в пуховику можна побачити найбажанішу персону. Це все індивідуально і залежить від людини. Але якщо дівчина без пуховика, декольте і одягу, та все нормально, навіть якщо таке є, це швидше за все блюрять. І тут ви офіційно вибуваєте з перегонів адекватності один нуль на користь Ютубу, тому що на цій платформі, увага, ваші смаколики можна демонструвати без блюру і цензури. Тут зараз важлива поміточка, якщо у вас адекватний аккаунт із адекватними рекомендаціями, то швидше за все ви ніколи нічого подібного тут не бачили і не побачите. Але не приведи Господь, на новому аккаунті ви хоч раз натиснете на відео з найменшим натяком на відкриту частинку тіла. Все, можете йти признаватися мамі, хай добровільно вас і ваш аккаунт веде в недільну церкву на очищення. І я навіть не перебільшую, це історія з власного досвіду. На новоствореному аккаунті мало не перше, що було в моїх рекомендаціях, це відео про те, як дівчина миє свою кухню. Ніби звичайний опис, так? Але там таким невеличким капслоком написано «без одягу» і прев'ю, яке я не можу показати. Знаєте чому? Бо моє відео знесуть швидше, ніж ви встигнете підписатись на мій Telegram-канал, в якому ми часто голосуємо за нові відео. І ви розумієте абсурд ситуації. Якщо я у своєму відео показую прев'ю з Ютубу, де дівчина стоїть без одягу, то моє відео зносять за відвертий контент. А це ми навіть не почали говорити про те, що відбувається в самому відео. Як ви всі знаєте, я детектив і провів невеличке розслідування цієї теми. Я виокремив кілька категорій подібних відео, і остання категорія – це, мабуть, найгірша сторона цієї платформи. Але починаємо з основних і відкриває наш хіт-парад – Body Art. Це коли люди малюють на своєму тілі, показуючи цим свої здібності в образотворчому мистецтві. І звісно, як ви могли таке подумати, ні в якому разі не стають рачки перед камерою. І звісно, ні, в коментах немає нічого дивного, просто там збираються поціновувачі подібного мистецтва.
Вы думаете, Что весь мир должен подчиняться вам только потому, что у вас есть атомная бомба?
Не всі ми люди високої культури, правда? Нам би щось попростіше. Знаєте, часто потрібно щось зробити, але для початку краще глянути гайд на Ютубі. Наприклад, як помити скло, або кілька вправ з йоги, або ще краще, чи потрібно купувати ту кофтинку з верхньої полички в жіночому відділі. Не хвилюйтесь, усе це зроблено за вас. Дівчата на кілька тисяч... Кілька десяти, ой, перепрошую, кілька сот тисячну аудиторію готові дати відповіді на усі ці запитання. Дякую, дівчата, за вашу віддану службу. Ще невеличкою позицією нашого топа є аквамени, тобто аквагерли. Вони ніяк не можуть відпустити ті часи, коли Ice Bucket Challenge був найпопулярнішим словом у пошуковій стрічці, і не дають нам його забути. Цікаво, хтось з вас взагалі пам'ятає цей челендж? Напишіть в коментарі. Просто це вже для дуже древніх особ, тому цікаво. Хоч і в одежі, навіть дивно, але вони обливаються і демонструють... Що? Інколи в описі вони пояснюють, що це випробування футболки, ну добре, модерація приймає ваш варіант, повністю виправдана. Ось так приколами ми плавно підійшли, здається, до найжахливішої сторони цієї проблеми. Шанс, що мене відмінять просто за те, що я про це говорю, по-смішному великий. Але не сказати тут теж не можна. YouTube – вільна платформа, де буквально будь-хто може поділитися своїм відео, яким би воно не було. І це стосується також, знаєте кого? Дітей. Часто вони викладають, здавалося б, якісь свої крінжики і Бог з ними, хай роблять що в кайф, хіба ні? Звісно, але іноді цей контент для певної категорії людей є виключно, ну ви розумієте. І коли під відео дівчинки в шортах ти бачиш кілька сот тисяч переглядів і стільки ж коментарів від дорослих людей, не думаю, що вони оцінюють її хореографію. В моєму Telegram буде кілька посилань на відео, про які я говорив до цього, де ви без цензури можете усьому переконатись. Там просто посилання на YouTube. І ви тільки вдумайтесь, посилання на YouTube без цензури. І одразу попереджаю, дітей в цих посиланнях не буде. Sorry, вам бан. Та все ж таки, якщо задуматись, чому насправді ці відео не блокують? Невже все, про що я зараз говорив, не схоже на ціль для команди слеш бан? Тут я знову трішки поборсався в усій бюрократичній історії і з'ясував важливу деталь. Якщо ви сидите, то краще лягайте, бо так зручніше дивитися мої відео. Лайк. Хоч і не завжди, але на початку відео у вигляді дисклеймеру або в самій назві, або навіть просто в описі, автори подібного контенту зазначають, цей контент не є сексуалізацією будь-чого. В даному відео я роблю огляд на певну річ з метою з'ясувати, наскільки вона зручна у певній ситуації, і хочу донести це своїм глядачам. І після цих слів дами без будь-яких проблем засвічують свої буферамби на весь екран. А що, по правилам Ютубу вони не створюють непристойний контент. Вони від усього серця діляться своїми знаннями, а вже глядачі такі погані, самостійно щось там собі вигадують. Хоч це і важко, але спробуйте прийняти ці правила у себе в голові, бо далі у мене Немає варіантів, чим можна виправдати модерацію Ютубу. Це відео одне із тисяч, які можна знайти без проблем. Тут не буде секретів через прозорий одяг, ні, це не наш рівень. Тут дівчина або по-справжньому, або робить вигляд, що займається чи то розминкою, чи йогою, і, звісно, випадково у неї випадає її вечеря. Ой, вибачте, шановна, ви загубили, а, це ви спеціально так. Судячи по переглядам, допомога вам не потрібна. І цього всього так багато, що це нереально умістити в адекватній голові. Якщо серед вас є експерти, які можуть пояснити цей феномен, чекаю вас в коментарях. Насправді цікаво, яке виправдання можна ще цьому придумати. Або ж, можливо, у вас є інші думки по цій ситуації. Додатком до нашої сьогоднішньої теми можу згадати TikTok, де відносно нещодавно з'явилася можливість додавати в коменти фото. І там сам Господь Бог був шокований тим, які картинки туди залітали. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео трішки більше, ніж те, в якому дівчина без одягу миє дзеркало. Підписуйтесь, бо, можливо, в майбутньому заради кількох сотень тисяч переглядів я буду змушений займатися тим самим. До зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайки, хлопайте три рази і під подушкою iPhone. Пока.